Всім привіт, криптани, з вами Олександр. Сьогодні хочу розповісти про Hamster Kombat, чергову хайпову клікерну гру, яка в травні планує роздати свій перший airdrop. Не знаю, чи вони роздадуть свій токен Hamster чи щось інше, але в дорожній карті airdrop планується. Проект стартанув в березні та має тільки третю фазу із шести. В дорожній карті поки реального продукту не бачу. Ціль тільки набрати хайпу, залучити партнерів та просто запустити свій токен. І потрохи вони виконують свій план. Наприклад, на початку у них не було жодного відомого партнера, але дев'ятого квітня до них приєдналася біржа BingX та Godbit Hedge Fund. Після чого проект почав активно зростати, зараз чотири і сім мільйона юзерів. Також у них цікавий маркетинг. Щоб спробувати залучити топові біржі до їхнього проекту, вони вбудували їх імена у свою гру, типу Мусео біржі, наприклад, BingX, та Бриємо хомяків. Звичайно, ще побачимо, чи спрацює це чи ні, але зрозуміло одне. Походу, токен Hamster буде ліститися на біржі BingX. Переваги зайти. Без вкладень, реєстрація не потрібна, бо тут телегі, не потрібно тапати і витрачати час, можна заходити один раз на день. У Твіттері сімсот тисяч активних користувачів. І, як я вже говорив вище, є реальні партнери. Посилання на Hamster Kombat бота ви знайдете в описі ролика. А тепер інструкція для швидкого прокачування аккаунта в грі Hamster Kombat. По-перше, заходимо в розділ Earn, заробіток. Виконуємо всі завдання в соцмережах і клеймимо щоденне завдання. Якщо десять днів підряд зайдете в додаток та заклеймите своє щоденне завдання, можна отримати аж цілих п'ять мільйонів монет. По-друге, тапати не рекомендую, марна трата часу. Важливіше в цій грі розвивати розділ Mine, майнінг. Прокачуйте в першу чергу ті відділи, які дають найбільше профіту монеток за одну годину. Зараз у мене, наприклад, видобуток становить сорок сім тисяч в годину. Найбільше я качаю відділи фантокени, стейкінг, відмивання грошей, щиткоїни і трейдинг. По-третє, всі зароблені монети на початковому етапі краще вкладати у розвиток відділу, одним словом, реінвестувати, щоб збільшити видобуток монет. По-четверте, чекаємо airdrop, але щоб його забрати, буде перелік завдань, які в боті поки ще не написано. Інші актуальні дропи двадцять четвертого року, в яких я беру участь, ви можете знайти в моєму телеграмі. Також не забудьте підписатися на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові дропи та разом зі мною заробляти у світі крипти. Як завжди, з вами був Олександр Черничко. До зустрічі, криптонята!